Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки України десять копійок дві тисячі сьомого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Має брак викус. Аверс монети з зображенням по центру тризуба, внизу дата, зверху напис Україна, по боках листя каштану та колося пшениці. Гурт монета має мілку насічку такого типу і сам брак, ось так він виглядає в формі викусу. Реверс монети має напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. На сьогоднішній день ціна такої монетки стартує від десяти доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є монетка такого типу, я її куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.